Із Київської мерії виганяють активістів, які там днювали і ночували з неділі. Сьогодні туди прибули судові пристави з вимогою терміново розблокувати приміщення. Виконавці зустрілись із громадянами в актовій залі Київради, де зачитали рішення Шевченківського райсуду Києва. Це рішення про заборону блокування адмінбудівель. Тим часом активісти запевняють, усім чиновникам вхід у робоче приміщення вільний, мерію ніхто не блокує. Учасники Євромайдану використовують лише актову залу будівлі, щоби зігрітися, отримати їжу і теплий одяг. І бі бі сі щойно повідомило, що під стіни ка ем де а уже сходяться тітушки, які намагаються перешкодити роботі журналістів. Під стінами ка ем де а зараз кореспондент ТVi Ксенія Веркалець. Вона із нами на телефонному зв'язку. Ксенія, чи е, залишають мерію мітингарі і чи не почалися там провокації?
Добрий день, Віталій. Я насправді була і біля Київради, і заходила всередину, пройшлась по колонній залі. Там зараз спокійна ситуація. Ніяких провокаторів там наразі немає, спортсменів також немає. Хочу сказати, що тут при вході в будівлю стоять молодики, це активісти від мітингувальників. Вони одягнені у касках і марлевих пов'язках. Так от вони, якщо так можна висловитись, проводять фейс-контроль і перевіряють людей свої, чужі. Тобто тут сторонні точно не пройдуть, якщо і пройдуть, то тут одразу передають інформацію далі і люди будуть попереджені. Тобто я насправді пройшлася і перевірила, провокаторів тут немає, все як і до того, я була тут зранку. Люди продовжують свою діяльність, хтось відпочиває, хтось гріється гарячими напоями, хтось обідає. Насправді ситуація спокійна, люди не збираються йти, як ти вже казав, вони е, зазначають, що не блокують будівлю, не заважають працювати е, співробітникам Київради. І, е, як я знаю від комендантів, то за спостереженнями тих же активістів, то на роботу люди ходять, але ходить середня ланка. От голова ка ем де а та е, інші е, посадовці першого рангу на роботі не з'являються. Ну, можливо, використовують це як вільний час і відпочивають від роботи. Ну і самі ж люди кажуть, що вони додержуються порядку, дотримуються і не смітять, і ніяк, про ніяке блокування загалом не йдеться.